Сподобався перший тайм мені. Ну, так вийшло, що з наших помилок ми пропустили на першій хвилині гол. І в мене зразу такі думки були, як ми себе поведемо в тій ситуації. І я так скажу, що досить непогано вийшло. Після пропущеного гола ми володіли, я рахую, що і десь чуть-чуть ініціативою. Хлопці було впевненість на полі, вони шукали свій момент, гол забити. Забили ми, зрівняли 1-1, перший тайм закінчили. Вже десь чуть-чуть перший тайм такий нагадує, що, ну, фізично зрозуміло, що ще потрібно десь підтягувати. І роботу, що в захисті, і в атаці. У нас десь чуть-чуть не було взаємодії, проблеми у нас були чуть-чуть в лінії захисту, це вихід з захисту в атаку. Над тим будемо працювати. Другий тайм такий получився, що більше десь суперник володів ініціативою, але ми пробували нав'язувати свою гру, дали можливість всім пограти своїм хлопцям, хтось більше, хтось менше. Така гра вийшла десь чуть-чуть принципово, може десь чуть-чуть вплинуло на турнірне становище, що хотіли зайняти, ну, чим вище місце, перше або друге, ну, звичайно, що перше краще. І досить непогано навіть другий тайм. Дехто свіжа у нас людина сьогодні була, мені сподобалося, хлопець відіграв непогано другий тайм на оглядинах. Ну і так в загальному я би сказав, що ми виходимо, як то можна сказати, вже третя гра, можна якийсь зробити чуть-чуть аналіз по своїх всіх футболістах, по команді. І зрозуміло, що далі рухаємося, далі тренуємося, готуємося до четвертої гри в нашій групі.
Вітаю вас з вчорашнім здобуттям Кубку футзальної Тернопільської ліги. І прокоментуйте сьогодні матч, чи задоволені результатом і грою своєї команди.
Да, дякую за привітання. А на рахунок сьогоднішньої гри, то, скажімо так, задоволений малюнком гри, мобільністю до 70-ї хвилини. Далі пішли заміни і, на жаль, гравці, які виходять, не підсилюють, а поки що послаблюють темп, інтенсивність, тому десь команда втрачає. Але сьогодні грали з хорошим суперником. В тому році з претендентом на нагороди в чемпіонаті, тому я думаю, на їхньому фоні ми виглядали точно не гірше. Ну, я задоволений грою, але є нюанси.